Ви не помічаєте того, що у вашому житті забагато хаосу. Можливо, ви також не помічаєте, що прийшов час для того, щоб ви вже навели лад у своїй фінансовій сфері. Ну, наприклад, це може стосуватися того, що ви шукаєте якісь підробітки, можливо, забагато займаєтеся повсякденними справами, і от у вас дійсно накопичилося багато справ, вони потребують до себе уваги, вам потрібно в декількох місцях знаходитися одночасно, а вам важко робити вибір. Ну і загалом ви, можливо, себе дещо там накручуєте, що вам дійсно потрібно робити якийсь вибір, вам потрібно щось визначати в своєму житті, але ви не помічаєте того, що перед вами така задача не стоїть. Перед вами стоїть зовсім інша задача – розпланувати свій час. Інакше оцей хаос вас взагалі затягне так, що вам потім і не вибратися. Забагато метушні ви створюєте у своєму житті. А вам потрібно правильно розподілювати свій час, щоб все вспівати. Вам потрібно пробувати різні варіанти, але це не говорить про те, що ви повинні хапатися одразу за декілька справ. Вам не варто метушитися, розкидати себе на якісь такі дрібнички. Саме найкраще, що наразі ви можете зробити, це пристосуватися до ситуації і не намагайтеся форсувати оці події, які відбуваються в вашому житті. Загалом у вас, можливо, є якісь два варіанти, але ви чомусь розглядаєте тільки один. Приходять до вас якісь новини, звісточки, ви взагалі, можливо, не розглядаєте, що це вам, ну, потрібно приймати до уваги. А там може для вас зберігатися якась інформація, щось ви там для себе можете отримати. Ну і ще, можливо, вам потрібно зрозуміти і знати, що навколо вас є така можливість або у вас, щоб ви могли налагодити взаємовигідну співпрацю. Загалом, головне, щоб ви змогли пристосуватися до тих обставин і тих ситуацій, в яких ви перебуваєте. І от таким чином ви побачите рішення своїх питань. Це був у нас перший варіант. Другий варіант, що вам потрібно, що у вас відбувається. По другому варіанту двійка мечів говорить про те, що ви не помічаєте якусь ситуацію, яку вам потрібно дуже ретельно обміркувати. Щось у вас там дійсно вже визріває, можливо, питання партнерства, воно вам прямо сигнали, маяче про те, що